Свої дії він відраховує, все переосмислює. Тому я не можу сказати стосовно того, що які почуття, почуття поразки. А по сімірки мечів я можу сказати, що які емоції, ну, не дуже приємні, ви ж бачите. А, тут іде мова про те, що, можливо, немає довіри, можливо, якісь були пов'язані події стосовно з якимись іншими людьми, чи маніпуляціями, чи обманом, чи а, якимись такими не дуже добрими, але ці а, моменти були між вами, і тому його емоції зараз закриті. Він не довіряє своїм емоціям і він не хоче про це розповідати. Тому вийшла перша карта двійка мечів, яка насправді закриває взагалі серце і сердечну чакру.